Взаємодія мешканців громади з місцевими депутатами є важливою складовою у вирішенні проблем та питань, що турбують людей на даному етапі. Розуміючи це, депутат Прилуцької міської ради Володимир Мазуренко організовує постійні зустрічі із мешканцями міста, які проходять кожної третьої суботи місяця у Центральній бібліотеці імені Любові Забашти. 15 жовтня відбувся, можна сказати, ювілейний живий діалог із громадою.
Сьогодні в нас чергова планова зустріч із мешканцями 83-го мікрорайону. <clears throat> Вона 70-та за рахунком. Значить, люди йдуть в основному <clears throat> питання ЖКХ, руху автомобільного автоперевізників по місту Прилуки, персональні питання, які потребують вирішення, зокрема, ну, віч-навіч.
Дуже і дуже вважаємо за потрібне такі зустрічі, оскільки набігають такі питання, які потрібно вирішувати в робочому порядку, і люди, маючи такий контакт із депутатом Мазуренко Володимиром Григоровичем, буквально намагаються вирішити те, що дуже нагально їх хвилює і турбує на даний момент. Отже, маємо і подяку до нього, бо в цьому році ми витримали, як то кажуть, покос трави двічі за сезон. Це говорить про те, що контакти у нас є, і маємо надію, що вони і будуть, ці контакти. І, до речі, на сьогодні ще кілька таких питань, які буквально сьогодні будемо з'ясовувати.
Всі ці питання вирішувалися або шукалися шляхи їх вирішення безпосередньо за участі профільних спеціалістів, які зазвичай запрошуються депутатом на зустріч з прилучанами.
Крім того, сьогодні наше Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» веде волонтерську таку роботу. І сьогодні ми надали таку допомогу, яку по можливості. Це дитяче харчування діткам маленьким, іграшки, засоби гігієни. Тобто, по можливості, що ми маємо в нашому штабі, наш волонтерський рух на чолі з Вітою Соларевою, кожного разу я тут його, так сказати, надаю людям по мірі поступання заявок і по наших можливостях. Тобто сьогодні, наприклад, було 14 чоловік, які отримали таку допомогу. Крім того, ми також надаємо харчові набори, Невеликі, але для пенсіонера, які мають пенсію 2000-2300, це також важлива і суттєва допомога.
Хочеться сказати дякую Володимиру Григоровичу за те, що він нам допомагає. Ми систематично відвідуємо зібрання, які він організовує, і він чим може, тим і допомагає. І зараз у цей нелегкий час це дійсно потрібна допомога.
Продуктові набори від волонтерів було надано 12 родинам прилуцьких пенсіонерів. Окрім цього, по необхідності люди з інвалідністю чи то травмовані отримали засоби реабілітації, як то милиці, ходунки тощо.